Тарас Григорович Шевченко «На Великдень на соломі». Читає учениця п'ятого Б класу Рівненського ліцею Колегіум Варвара Луцик. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святкам з лиштвою сорочечку пошили, а тій стьожку, тій стрічечку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, а мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.